Був літній сонячний день. Хочеш, я тобі щось покажу, сказав їжачок, коли вони з ведмедиком вибігли на галявину. А що? Запитав ведмедик. Ось поглянь, це ромашка. Знаю, сказав ведмедик. Любить, не любить, і почав обривати пелюстки. А це волошка, сказав їжачок. Знаю, волошки в блакитних сорочках гуляли вишневим садочком. Правильно, сказав їжачок. Я ці вірші теж знаю, а ось це квітка кашка. З неї що, кашу варять, так? Ні, це вона так зветься. А це? Це дзвіночок. Ось послухай. І їжачок ліг поруч із дзвіночком на траву і подзвонив. Чуєш? Давай я спробую, сказав ведмедик. Я його зірву і побіжу по галявині, а ти слухай. Ні, сказав їжачок. Якщо дзвіночок зірвати, він не дзвенить. Спробуй. Тоді я так подзвоню, сказав ведмедик. Ліг поруч із їжачком і подзвонив у дзвіночок. Як гарно він дзвенить, сказав ведмедик. А це що? Не знаю, сказав їжачок. Травко, звернувся до невідомої квітки ведмедик. Ти хто? Я звіробій, поважно сказав звіробій. Хто, хто? Звіробій звичайний. Слухай, прошепотів їжачку ведмедик. Він звірів б'є, тікаймо звідси. І нікого я не б'ю, сказав звіробій. Я корисний, я трава від 99 хвороб. Заболить живіт, серце або почнете кашляти, а я ось він. Ми здорові, сказав ведмедик. А як зі мною добре пити чай? І звіробій від задоволення навіть закрив очі. А ми щойно поснідали, сказав їжачок. Зі мною добре взимку чай пити, сказав звіробій. Ось намете снігу, тоді.
А як же ми з тобою будемо чай пити, якщо тебе замете снігом? А ви візьміть мене з собою. Посадіть на піч, стану я до зими сухенький, тоді з медом. Мед я люблю, сказав ведмедик. Давай візьмемо його з собою, га? Звернувся він до їжачка. А взимку, коли ти прийдеш до мене у гості, я тобі скажу: а пам'ятаєш, їжачку, ми з тобою влітку бігали по галявині, пам'ятаєш, зустріли звіробій, а він, ось він, на запічку. І нам відразу стане тепло і весело, ніби повернулося літо.